Доброго ще раз деньочка вам. Вийшла на двір. Гляньте, яке все в снігу. Принесла пташечкам хліба, положила сюди. Я так вмію його, знаєте, положити без нічого, але хай лежить, щоб воно не забивалось в сніг, щоб легше їм було доставати. От ото то зима. Завтра буде вже менша температура. Гляньте, моя сосна, яка гарненька, карликова. Все попритрушувало сніжком. Зима. Ще треба познімати оці штуки. Треба мені. Їх не треба оставляти, тому що вони це, як сніг нападає, мокрий і буде до землі пригинатися гілячки.